Тут в мене багатостраждальна капуста, вся в дірках, бо на ній міль. А тиждень тому проходила Енджіо з Твіксом, бо тут ще були чор-, чорна бліжка. От. Цю бліжку е, Твікс витравив, а міль залишилась літати, може не в такій кількості, але літала. Потім у нас трошки бризнули дощі, якщо це можна так назвати. От, і виходить, що після дощів довелось знову обробку робити. Був в якихось місцях проклейм, в якихось туріл. А проклейм — це Сингента, туріл — це Укравіт. А, тому що в мене, ну, була частина того, частина того, але склад один і той же. Ну, зараз дивлюсь, що міль літає не так багато. Обробку робила рано вранці. От, буду ще слідкувати кілька днів. Ну, я думаю, що все одно там же є якісь личинки, ще, мабуть, ну, там і написано, що кілька разів треба робити обробку. Буду ще пробувати або турілом, або проклеймом, я вже не знаю, що і робити. Може, в когось є якісь дієві методи від цієї молі, то буду дуже вдячна. Пишіть в коментарях, які можете дати поради. Тут у нас капуста Агресор, а також там далі Лікано і а, також Вавилон. От, ну, багато дірок. Я вже не знаю, що робити, як боротися з цим, бо вона ж хворіє.